Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні реакція на шоу «Неймовірні дуети», сьомий випуск. Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, хто ж з учасників більше сподобався вам, або яка пісня, яку виконували ці учасники. Отже, наставником була солістка гурту «KAZKA», і вона обрала двох людей. Це перша Тереса Паредес, яку ми зараз послухаємо, і другий хіп-хоп виконавець, якого теж ми потім побачимо. Вони написали самі свої треки, отже, це буде ексклюзив. Давайте ж слухати. Не хватає якоїсь силі в голосі, чи дуже забагато музики, а голос, він, ну, якось на задньому плані. Ну, мені потрібно прислуховуватись. От він такий простий, але запам'ятовується. Тобто він засідає в голову і просто можна ходити там «Вічність то є я, вічність то є ти». І, ну, от, як забув сказати, Тереза присвятила цю пісню своїй подрузі, яка загинула на війні. І тут співається саме про неї, про те, що ну, вона досі не може повірити в те, що вже немає цієї подруги. І, ну, тут от чогось не вистачає. Чи, ну, як сказати, акторська гра, вона перевищує вокал. Чи чому так? Ну, от мені б хотілося більших фарб в голосі, більшої сили в голосі. Навіть у Олександри, ну, зрозуміло, що це співачка вже з досвідом, але, ну, от вона співає набагато, але ефекту такого вау ну, в мене не виникло. І ще я хотів показати цей шматочок. Дивіться, заспівав і, вибачте, але набагато краще, аніж дівчата. Ну, це на мою думку. І це так фірмово, це так просто з крісла. Але ж, блін, в цьому відчувається багато фарб, багато кольорів, багато якихось поєднань, багато всього. Ну, тобто, от, просто два рядки, але як круто. Йдемо до другого учасника, BLOCKBABY, це хіп-хоп виконавець з Вінниці, який теж сам написав свою пісню. Ну, і він читає реп англійською і українською мовою, і це все переплітає. І мені б хотілося, щоб він, мабуть, в такому жанрі і співав. У нього такий пісочний голос, ну і це додає шарму. І оцей його надрив, я навіть зараз промотаю трішки назад, але не сподобалось, як він цей кинув останній звук.
Ну, вибачте, це моє таке в голові, да, попахує шансоном. Не потрібно так робити, хоча це живе виконання, тут, мабуть, трошки щось закомкали слова і не сподобалось, як заспівала Саша, оце почувалися так вільно, ну, необережно поводили. Ну, тобто, такий, як на мене, трошки R&B-шний стиль і, ну, прям, ну, я такого не очікував. Якщо підсумувати, BLOCKBABY переміг з рахунком 4-0, ну, тобто, в суху. І, ну, мені здається, що не потрібно було так робити. Не настільки Тереза була гіршою, щоб, ну, це шоу, ми ж всі розуміємо, і можна було там, да, щоб хтось дав їй бал, ну, як хтось там, хоча б щоб було 2-3, і потім хтось там, чи хоча б 3-1, а потім хтось дав цей вирішаючий голос, і було б 4-1, ну, не в суху. Ну, це моя думка. Що на рахунок номерів? Вони не вразили. Ну, мене особисто ні. Хоча треки непогані, мені б хотілося ці треки послухати в студійному виконанні, і, можливо, б я додав собі їх до плейлиста. Тобто вони не викликають ніякої, ну, відрази. Я не можу сказати, що їх там цілком не зрозумів, і вони там, ну, якісь, да? От цікаво було б їх почути в студійному варіанті, і знову ж таки, так, це можливо, будуть і хіти. Але живе виконання потрібно ще підтягувати, потрібно ще працювати. Але ж, якщо взяти на рахунок BLOCKBABY, він сам сказав, що він раніше не співав. Він тільки читав реп. Тому, як для першого разу, ну це круто. І Тереза заспівала непогано. І, в принципі, ну, у цих виконавців є майбутнє. Це моя думка. За кого я вболівав? Та ну, мабуть, не за кого. Знову ж таки, в порівнянні з попередніми випусками, якщо там були виконавці, які мене вражали, і ти прям, о, за цих там, да, або були двоє, за яких ти навіть не знав, кому віддати свій голос, то тут, ну, мені, якщо чесно, було все одно, хто переможе. Що думаєте ви, пишіть в коментарях, за кого вболівали ви. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, якщо цього ще не зробили. Гарної музики вам у вуха! До нових зустрічей!